І так, зробили освітлення. Настала темрява. Ось наша оптика. Включаємо. Тік. Це у нас ближній. Звичайно, камера не передає. Невеличкий туман. Ну, конечно, красота. Потужність освітлення просто супер. Що ближній, що дальній. Стеле просто, от, ну, яскравість просто супер. Так, включаємо дальній. Вообще супер, просто супер. Реально відновлення оптики допомогло. О, тут аж сліпе навіть. Боковим сліпить. Відновлення оптики дуже допомогло. Ну і плюс зміна ламп. Я б сказав би, що допоміжне освітлення навіть не потрібно. Дуже яскраве. На вулиці трошки туман. Вообще вигляд просто фантастичний. Супер. Пятно дуже таке яскраве, дуже чітке. Єдине, що від релінгів трошки відсвічує, потрібно їх перекрасити в чорний колір, щоб не відсвічувало. А так взагалі супер. Просто супер. Всім рекомендую оцей Osram. Якщо у вас є такі апарати, дуже супер. Клас.